У Луцьку для діток, батьки яких захищають Україну, організували святкове дійство, влаштували для малечі виставу та підготували подарунки. Про враження у дітей та їхніх батьків від свята наш репортаж.
Дітей з різних куточків Луцької громади зібрали в одній залі. Вони танцювали, грали в ігри та плескали під музику. Малечу зібрали, аби розвеселити та поринути разом у казку під назвою «Пригоди напередодні Різдва». Також до малечі завітав святий Миколай, який роздав усім солодкі подарунки. Вчителі, які привели маленьких вихованців, наголошують про важливість таких заходів.
Дітям дуже сподобалося. Діти були щасливі, що попали на цю подію. Вони раді були побачити Святого Миколая. Ці події йдуть на користь дітям, відволікти від цих всіх подій, які відбуваються зараз в нашій країні. Тому ці заходи необхідні, щоб якось дітей відволікти від цих подій.
Мене звати Саша. Мені 8 років. Мені сподобалось найбільше, коли я тянула канат.
Як розповідають матусі школярів, це свято розбавило і їхню важку буденність, адже більшість батьків змушені сьогодні поодинці піклуватися про свою малечу. Вони, як і діти, вірять, що добро переможе зло, а Україна – Росію.
Дуже гарно, дуже позитивно і такі свята, я вважаю, що вони дуже доречні під час нашого нелегкого життя.
Підтримуємо того, що в такий час якась краплинка радості, це дуже добре.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом всіляко допомагає нашим захисникам. І напередодні новорічних свят вирішили попіклуватися і про їхніх дітей. Ця вистава для наймолодших школярів від 6 до 10 років. Разом із Святим Миколаєм та іншими дитячими героями вони намагалися відшукати та скласти різдвяну зірку. Голова правління благодійного фонду Катерина Шкльода каже, головна мета таких вистав – створити для діток відчуття свята, адже ці емоції у них уже забрала країна-агресор.
Сьогодні для дітей перших-четвертих класів показували різдвяну виставу, а також дарували подарунки, адже розуміємо, як важливо дбати про сім'ї військовослужбовців, які перебувають тут, в нашій громаді, так само, як і допомагати власне силам оборони. Фонд Ігоря Палиці тільки разом впродовж року допомагає і з 2022, і з 2014 року допомагає Збройним силам України, усім силам оборони матеріальним забезпеченням.
На щастя, театральну виставу не перервала повітряна тривога, і дітки бодай трішки відволіклися від війни. Марта Тимчак, Дмитро Кудик для «Новин на часі».